Які яйця корисніші, курячі чи перепелині? Всім вітання! Ви знаєте, що курячі та перепелині яйця відрізняються не тільки розміром та зовнішнім виглядом, але і вмістом поживних речовин та впливом на наше здоров'я. Сьогодні ми розберемо, в чому полягає різниця і які яйця найкорисніші для нашого організму. Взагалі яйця протягом багатьох років були об'єктом суперечливих думок серед фахівців із харчування. Причина проста – через вміст у них холестерину. Однак багатьох об'єднує одна думка, що яйця є незамінним джерелом багатьох вітамінів, мінералів та інших корисних речовин. Почнемо з курячих яєць. Вони дуже корисні для нашого організму. Вони є джерелом високоякісного білка, який сприяє зростанню та відновленню тканин. До їх складу входять велика кількість вітамінів А, Д, Е, групи Б та мінерали, включаючи фосфор, залізо, цинк, натрій, магній, хром, калій. Їх жовток багатий на холін, він сприяє розвитку мозку та підтримує здоров'я нервової системи. Вони містять антиоксиданти, які допомагають запобігти віковим змінам зору і є джерелом здорових жирів і омега-3 жирних кислот. Також вживання курячих яєць сприяє здоров'ю серця завдяки вмісту фолієвої кислоти та інших нутрієнтів. І завдяки яйцям можна підтримувати здорову вагу, оскільки вони дають нам почуття ситості. Але, як стверджують деякі фахівці, вживання великої кількості яєць може призвести до підвищення рівня холестерину у крові. Перепелині яйця, як і курячі, теж мають багатий склад. В них у 5 разів більше фосфору та у 7 разів більше заліза, ніж курячих. Вони теж багаті на амінокислоти, вітаміни і мінерали, кальцій, магній, фосфор, залізо, калій, селен, допомагають покращити роботу травної системи. Особливо можуть бути корисними при гастриті та виразці, можуть підтримувати здоров'я шкіри та волосся, зміцнити імунну систему та підвищити рівень гемоглобіну в крові. Також, як стверджують фахівці, вживання перепелиних яєць може допомогти у запобіганні атеросклерозу та інших серцево-судинних захворюваннях. Але, як і будь-який продукт, їх слід вживати у помірних кількостях, вони можуть викликати алергічні реакції. Так які яйця корисніше, перепелині чи курячі? Так ось, обидва види яєць містять безліч корисних речовин і мають переваги. Перепелині часто вважаються поживнішими через високий вміст вітамінів і мінералів, а також через менший ризик зараження. Два типи яєць містять холестерин, але варто пам'ятати, що його рівень у крові людини більше залежить від насичених жирів у дієті, ніж від холестерину. У складі перепелиних яєць більше корисних жирів та менше насичених жирів порівняно з курячими. Вибір між одними або іншими залежить від індивідуальних переваг, потреб у поживних речовинах та бюджету. Обидва типи пропонують унікальні переваги. Якщо ви шукаєте більш поживний та екзотичний продукт, то перепелині яйця можуть вам підійти. Якщо потрібен доступний та універсальний продукт для приготування різноманітних страв, курячі яйця будуть оптимальним варіантом.